Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Бахмут, наших військових, звільнити навколишні території від росіян. Скажіть нам, вищі сили, які плани у рашистів взагалі? Вони дуже чекають на прихід допомоги для російської армії. Має надійти допомога, щоб тримати оборону. І вони дуже ждуть, що вона прийде, але їм не дадуть. Ці шляхи перекриті будуть, і до росіян не прийде така підтримка. Я так розумію, це пов'язано із... Тут все, перекритий шлях, повністю припиняється постачання зброї, ну, всього, що дало б їм змогу тримати далі опір, окупацію продовжувати. І вони змушені будуть вийти, зупинити всі дії і, і відійти на Бахмут, там, де від Бахмуту. І сильні втрати отримають таку і втрати і живої сили, і втрачена буде в них зброя. От. Які є перешкоди, що заважає військовим України знищити росіян, що тримають окупацію на Бахмуті, на Бахмутському напрямку? І все буде гаразд. Єдине, що цивільні люди. Ну, тут все буде гаразд. Дуже добре. Так, прошу вищі сили, заперечую повністю, заперечую весь негатив. Так і не дождуться рашисти. Підтримки не буде. Заперечую, повністю зупиняється вся агресія у рашистів. Буде так, заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи військовим України. Прошу захисту. Так, тут буде прорив. Дуже гарні карти.
Закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одверніть росіян від Бахмуту, закрийте їм всі шляхи дороги, щоб більше не було у них змоги продовжувати окупацію, наступати на Бахмут, тримати окупацію. Прошу вищі сили, захистіть наших військових. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, всю можливу агресію, яку чинять вороги. Всі міни, вибухову хвилю одвертаю від наших військових. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди, які заважають нашим військовим знищити всіх рашистів, всіх, хто дає накази і виконує їх, що обстрілюють наших військових і місто Бахмут руйнують. Буде так, буде так, буде так. Повертаю їм назад весь негатив, до них назад вертається. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, прошу захисту для всіх військових України. Та буде міцний захист. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію рашистську, гранати, міни, уламки, вибухову хвилю. Одвертаю все назад, в тіла рашистів втикаю. Буде так, буде так, буде так. Та буде міцний захист над нашими військовими. Жодна куля, жодна бомба, жодна ракета не в тіла буде. Все назад повертаю, буде так. Да буде все сказане здійснено. Так буде. Да будуть закриті всі шляхи дороги рашистам, не зможуть вони продовжувати свою агресію. Буде так. Дякую за увагу.